Так, дубль два, бля. Знімаю. Коротше, фантастично, блін, поремонтували. Їду я на то місце, де дуже-дуже сильно е, погано, як би сказати, погане дорожнє покриття. Дуже в поганому стані дорога. Що вони там зробили? Мені дуже сильно інтересно. Ще хоча б ті, е, що вони закидали ямки, би зарівняли. А то просто ужас, блін, навіть не зарівняли, бляха. Типу воно має всадитися, да? Ну, понятно. Розрахунки їхні зрозумілі. А тут, коротше, мій друг е, на маніту щебінь розгортав. Я так поняв, вони забили большой і толстий. Дивляться, нахера, бля, ніхера не робили. Я в шокі, блін. Отак, то там, де саме е, головніший участок, там, де саме небезпечніше і саме потрібніше, тому що, курва, тут міст, воно, блядь, з часом може взагалі ввалитися через те, що тут дороги нема. Вони не роблять, вони якісь малесенькі мілі піздрічні ямки, то вони позасипали, блін. От, от така то фігня, блін. От так ми і живемо, бляха. Куди вони далі поїхали? Нафіга вони це, типа, такі для вигляду так зробили, чи що, блін, я от не можу зрозуміти, блін. Дуже схоже, що для вигляду, чисто просто. Для вигляду зробили, буцім ми якийсь ямку, ямковий ремонт і... А тут далі от, ужас просто, блін. Нічого вообще, блін, не зробили для того, аби хоча б розгорнути до рівного, щоб менше тих вибоїн було, блін. Просто, конечно, ужас, блін. Дивіться. Це просто капець, блін. Це фактично рахується центральна дорога Пробіжної, по якій постійно рухається, ну, блін, багато, ну, велика кількість автомобілів. Я не знаю, що говорити, які далі аргументи наводити і тому подібне щодо цього. Просто хочу, щоб це відео якось у вас викликало якесь маленьке обурення в, ну, в кожного всередині. А там далі воно може е, в якусь переросте ініціативу. Зауважте собі слово ініціативу. Тому що е, Там повстання, бунт і тому подібне, я таке ніколи не сприймав і не вважаю, що це нормально. От якась ініціатива до покращення, до чогось, то це, я думаю, це нормально. Вот, до чогось, до якогось розвитку ініціатива, оце я розумію. <clears throat> Яка то фігня, короче, бля. Ребята, ладно. Пока.